В Старому Заповіті був великий письменник, друг і секретар пророка Єремії на ім'я Варух, і він записував все, що говорив пророк Єремія, і передавав послання народу. І Бог пообіцяв Варуху, що посеред війни, голоду і скорботи його душа буде збережена. А ти просиш собі великого, не проси, бо от я наведу лихо на всяку плоть, говорить Господь, а тобі замість здобичі залишу душу твою у всіх містах, де б ти не пішов. Точно так і тепер нам потрібно слухатись пророків, людей з апостольсько-пророчим даром і в точності передавати це слово в народи. Тоді ми самі будемо жити в реальності і другим зможемо допомогти. Відповідальність церкви, пастирів, учнів Ісуса Христа – це пробувати щоденно в откровеннях Слова Божого і передавати їх далі. Апостол Юда учить нас приєднатися до віри святих і рости духовно, нести святе Євангеліє Ісуса Христа – це те, чим ми маємо займатися кожного дня, усилюватися в тому, щоб нести пророче слово в соціальні мережі до краю землі, бо для Слова Божого немає границь і ніякі трудності, гоніння, пандемії, війни, катастрофи не можуть зупинити Слово Боже, бо Слово Боже живе і дієве завжди. Нехай благословить вас Господь і дасть вам дух премудрості та пізнання істини і виконання Божої волі. Амінь.